У фермера перестав працювати трактор. Всі спроби фермера та його сусідів полагодити двигун були марні. Нарешті він покликав майстра. Той оглянув трактор, підняв капот і все ретельно перевірив. Потім узяв молоток і один раз легенько вдарив десь під капотом трактора. І диво, мотор затарахтів, ніби він і не був зіпсований. Коли майстер подав фермеру рахунок, той, здивовано глянувши на нього, обурився. Як? Ти хочеш $100 тільки за один удар молотком? Шановний, я зараз все поясню, сказав майстер. За удар молотком я порахував тільки $1, а 99 я беру за мої знання, завдяки яким я міг зробити цей удар по потрібному місці. Тут майстер витримав паузу і продовжив. До того ж, я заощадив твій час. Ти вже сьогодні можеш працювати на своєму тракторі. Фермер посміхнувся та заплатив майстрові.